Турбота улюблених вбиває. Пансіонат для стареньких став домовиною для п'ятьох жінок. Булінг щодо учня чи педагогічний прийом. У 120-й школі матір із сином побили вчительку.
Кричала, що я тебе вб'ю, поламаю тобі руки і ноги.
Смертельна рибалка. Поліцейські розкрили вбивство і тепер самі під слідством.
Санкція даної статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
В СІЗО померла дніпрянка, яка отримала 15 років за вбивство співробітника тиру. Нагадаємо, в лютому 20-го року 18-річна Вероніка Моторіна з Дніпра застрелила інструктора тиру з Полтави. На суді дівчина пояснила, що в неї депресія. До тиру вона прийшла, щоб скоїти самогубство, але випадково застрелила 64-річного інструктора. Розгляд справи тривав 1,5 роки. У вересні поточного року суд відправив дівчину до тюрми. Після оголошення вироку Вероніка Моторіна по дорозі в СІЗО вчинила спробу самогубства, порізавши руки лезом. Її відвезли до лікарні, чим змогли врятувати життя. Про смерть Вероніки стало відомо 29 листопада. Як повідомляє інтернет-видання «Полтавщина», дівчина померла пізно ввечері. Вона цілий день нічого не їла, тільки палила та пила каву. Після цього у Моторіної стався епілептичний напад. На цей раз співробітники СІЗО та лікарі не змогли врятувати її життя. Масштабна пожежа на Слобожанському 1. Палав дах дев'ятиповерхівки, в якої тільки нещодавно реконструювали фасад. Клуби чорного диму дніпряни бачили з різних точок міста. Площа пожежі 200 квадратних метрів. Рятувальники за допомогою автодрабини евакуювали 11 мешканців верхніх поверхів. Серед них була мама з трьома дітьми віком від 1 до 10 років. З іншої квартири немобільну бабусю довелося виносити на руках. Ще одну жінку витягали з ліфту, який застряг через знеструмлення будинку. За інформацією міськради Дніпра, дах спалахнув під час ремонтних робіт. Їх виконувала підрядна організація, яка тепер власним коштом буде не лише відновлювати дах, а й пошкоджені вогнем квартири. І я вважаю, що це правильно. Будівельникам ще пощастило, що ніхто не загинув.
Горів рубероїд. Після того, як розповсюдження продуктів горіння пішло по під'їздам, стали заблоковані люди на 9-му поверсі та на 5-му поверсі. До лікарень міста Дніпро було направлено бабуся 49-ї квартири в зв'язку з тим, що вона самостійно не могла ходити, винесена свіже повітря, надихалась продуктів горіння. Та мама з трьома дітьми до дитячої лікарні.
А в героїв нашого наступного сюжету, на превеликий жаль, не було жодних шансів на порятунок. П'ять літніх жінок під час пожежі задихнулись у спальній кімнаті в геріатричному пансіонаті «Турбота улюблених». Він працював у приватному секторі центрального району Дніпра. Старенькі просто не змогли відчинити двері, на яких не було елементарного – ручки. Що у цей час робили нічні доглядальниці, мені особисто не зрозуміло. Невже не відчули запаху диму? Вранці, коли вони все ж таки прийшли до стареньких, рятувати було вже нікого. Нещасні вчадили у цьому триповерховому будинку, який буквально півроку тому орендували під пансіонат для літніх людей. На сайті пишуть, що це геріатричний заклад європейського зразка. Всі жінки проживали в одній кімнаті, вийти з якої у критичній ситуації, на жаль, не змогли. Загиблим було від 75 до 89 років.
Попередній огляд дав зрозуміти, що там це смерть не насильницька в плані, що там ніхто нікого не зарізав, не вбив, да, а саме більш найімовірніше отруєння чадними випарами газу. По цьому факту затримано двох осіб: адміністратора даної будівлі та няню, санітарку, яка безпосередньо відповідала за кімнату. Власник, фізична особа-підприємець, вона не затримана на даний момент.
Кімната опалювалась не центральним опаленням, а кондиціонером, а він був підключений через два подовжувачі.
Пожежа, яка там трапилася, вона самоліквідувалася, тому що не було доступу повітря до цієї кімнати, і матрас, який там тлів, він сам і загасився. Попередня ймовірна причина пожежі – це робота електромережі в аварійному стані.
Жодної пожежної сигналізації у будинку не було, бо його зводили як звичайне житло. Усього тієї трагічної ночі в пансіонаті перебувало 30 підопічних та шестеро співробітників. Чому персонал не відчув запаху диму – велике питання.
Роль кожного вивчається по мірі поступлення інформації і вияснення причин, хто допустив певні порушення, приймаються відповідні процесуальні дії щодо того чи іншої особи. Тому, можливо, будуть і ще затримані.
Тих стареньких, які вціліли, родичі привезли в інші пансіонати даної мережі «Турбота улюблених». Цей літній чоловік через хворобу не розуміє, де перебуває, тому нічого не знає про трагедію, що сталася. Його син каже, що він був задоволений умовами проживання.
Он здесь с сентября месяца. Никаких претензий. Сказали о том, что там лучше, куда мы сейчас едем.
Сусіди взагалі дізнались про те, що тут розмістився пансіонат для стареньких лише влітку, коли на фасаді з'явилась вивіска. Проте літніх людей вони не бачили, гуляти у двір ті ніколи не виходили.
Тишина, идеальная тишина. Иногда приезжала скорая, ну там, я не знаю, раз в неделю, может быть. Кто-то, наверное, вызывал. Очень редко сотрудников видели, они иногда только двери открывали, если кто-то приезжал там на машине. Ну, то я могла увидеть, что там в белом. Ну, наверное, медсестра.
Уповноважений з прав людини повідомив, одна скарга на пансіонат «Турбота улюблених» до нього надходила, але поділитись деталями чоловік відмовився.
Конкретно в тому випадку щодо конкретної людини там були усунені порушення прав. А за результатами нашої роботи ми направили листи до Департаменту соціального захисту населення Дніпровської міської ради, до Головного управління Національної поліції.
Можливо, цей лист не дійшов до міськради, бо чиновники від соцзахисту заявляють, і гадки не мали про існування цього пансіонату. Мовляв, в реєстрі надавачів соціальних послуг його немає і ніколи не було.
Ні, нам нічого не відомо про цей заклад. Він працював нелегально. Тільки відомо про те, що попередньо є така інформація, що тут перебувало 8 мешканців міста Дніпра.
Поліція вилучила всі документи пансіонату для стареньких. У ФОПа, якому він належав, провели обшуки й в інших закладах. За словами правоохоронців, бізнес був легальним, бо ФОП зареєстрований наприкінці червня поточного року. У КВЕДі вказано, що підприємець надає послуги з догляду за літніми людьми. Проте ліцензування ж такої діяльності у нашій державі немає.
Та ситуация, которая произошла, то, ну, в ней все покрыто мраком. Будет ли нести ответственность этот ФОП, организатор этого заведения, находится под большим вопросом. Потому что мало установить, что вот это лицо владелец там, или арендатор помещения, вот это лицо предоставляло определенные услуги. Я же говорю, нужно еще и доказать причинно-следственную связь между его действием или бездействием и тем, что произошло.
Проте порушення у цьому пансіонаті таки були. Власник не заявив про діяльність пансіонату ані в ДСНС, ані в соцслужбу міста. Хоча договори на утримання літніх людей з їх родичами укласти не забув. Щомісяця за утримання кожного підопічного ФОП отримував від 10 тисяч гривень. До речі, на території Дніпропетровської області працює 51 геріатричний заклад, 44 з них – приватні. Після трагедії поліцейські провірили всі з них і кажуть, що порушень не знайшли. Тільки скільки ще на Дніпропетровщині існує пансіонатів для стареньких, про які й досі ніхто з представників влади не знає, питання риторичне.
Уявляєте, дніпровські колектори тероризували вчителів з Броварів і викрила їх київська поліція. У кол-центрі щомісяця кормилися понад 30 операторів. Щодня вони телефонували педагогам та погрожували розмістити в інтернеті порнографічне відео з ними. У такий спосіб повторно намагалися вибити навіть давно погашені кредити. Одна вчителька не витримала знущань, звільнилась, а інші написали колективну заяву до Міністерства внутрішніх справ, після чого поліцейські швиденько знайшли злочинців. Бійка у 120-й школі Дніпра. Тільки уявіть, мати шестикласника із старшим сином побили вчительку математики. Директорці школи довелося викликати поліцію, а медсестрі надавати педагогині першу медичну допомогу. Далі наша версія того, чому в сучасній школі так жорстоко батьки з'ясовують стосунки з вчителями. Конфлікт розпочався з дрібниці. Вчителька математики відсадила за іншу парту шестикласника Івана. Він заважав іншим учням вивчити нову тему. Хлопчик у вайбері поскаржився мамі, і через годину та прийшла до школи зі старшим сином Віталієм.
Увірвалася до закладу освіти, відпихнула охоронця, в нас охорона є, і піднялася на третій поверх до кабінету.
Мы не заломились, а мы зашли, как все нормальные, приличные люди, через центральный вход. Хотели поговорить с учителем.
Она не выглядала божевільно, но была неадекватная, была очень расстроена, взволнована.
Нормальної розмови не вийшло. Самі емоції та нецензурна лайка, розповідає директорка закладу освіти Любов Рудник.
Кричала, що я тебе вб'ю, поламаю тобі руки і ноги. Почала бити її ногами, і її повнолітній син продовжували це побиття. Це трапилося на очах у дітей. Діти вискочили з класу захистити вчительку. Це буквально 4 хвилини всього, не вспів ніхто її опам'ятатися.
Директорка стверджує, що били вчительку по ногах. У педагогині, яка, до речі, пропрацювала у школі більше 30 років, через сильний стрес піднявся тиск і вона звернулась по медичну допомогу.
Она пожаловалась, что ее, вот она рассказала, что ее избили, у нее ноги болели. И я ей померила давление. У нее давление 180 на 100. У нее криз гипертонический был, ее все телепало. Я ее положила, дала таблеточку, снизила чуть-чуть давление, но потом опять подпрыгнула.
Медсестра каже, такого шокуючого випадку в її багаторічній практиці ще не було. А мати шестикласника усі звинувачення спростовує. Каже, нікого не била, а просто намагалась з'ясувати, чому вчителька не злюбила її сина.
Хотели поговорить с учителем о том, что почему на протяжении со 2 по 6 класс конкретно травится мой ребенок младший. Она начала неадекватно отзываться в мою сторону, говорить, что я ненормальная, что я неправильно воспитываю своих детей.
Что я там такая-сякая алкоголичка, наркоманка, но я занимаюсь спортом, вообще не пью и не курю, и воспитываю в том же направлении своих детей.
Старший син Вікторії Віталій раніше займався змішаними єдиноборствами. Він лише цього року випустився з цієї школи. Каже, що спочатку мовчав, але від потоку бруду не стримався.
Но так как она начала переходить на личности по отношению к маме, я ей сказал, чтобы она следила за своими выражениями, на что она мне ответила, чтобы я закрыл рот матом. Для меня это табу — поднимать ноги, руки на женщину.
Директорка стверджує, що Віталій погано навчався і незадовільно здав ЗНО. Тепер його брат Іван не готується до уроків, у нього погана поведінка і багато пропусків занять. То хворіє, то матір пише записки.
Ми, звичайно, зверталися й до ювенальної поліції, просили допомоги, щоб вони допомогли нам вплинути на матір, що вона не виконує обов'язки по дотриманню, значить, законодавства, що дитина повинна відвідувати школу, що дитина повинна на уроках працювати.
У поліції стверджують, що ця родина на обліку у них не перебуває, а мати Івана переконує, і директорка, і поліцейські намагалися зам'яти конфлікт.
Вечером я пришла к директору и разговаривала о том, что произошло. Она говорит: я ничего не видела, я не хочу никаких сенсаций здесь, и мне не нужны проблемы. Полиция начала рассказывать о том, что мы просим вас, чтобы не было проблем у вас и чтобы не было проблем у школы. Давайте умнем этот инцидент. Вы напишите отказной о том, что в школе ничего не произошло, не имейте никаких претензий ни к директору, ни к преподавателю этого по математике. Я отказалась, ничего не писала.
Вікторія, як ми дізнались, обурена поганим ставленням до її сина не лише вчительки математики, а й інших педагогів школи.
Еще проблемы с учителем по биологии, проблемы с учителем по географии. Учителя не выполняют прямые свои обязанности.
Поліцейські, які приїхали на виклик до школи, склали два адміністративні протоколи за дрібне хуліганство на Вікторію та на її старшого сина. Тепер суд може їх оштрафувати або відправити під арешт на 15 діб.
Якщо у вчительки будуть тілесні ушкодження, наприклад, легкі тілесні ушкодження, то буде внесені відомості до ЄРДР з правовою кваліфікацією статтею 125, тобто все буде залежати від ступеню тяжкості тілесних ушкоджень.
Вчителька математики спілкуватись із журналістами відмовилась, хоча була на робочому місці. А мама шестикласника сказала, що хоче перевести сина на домашнє навчання, поки буде підшукувати йому іншу школу, оскільки, на її думку, булінг існує і в інших навчальних закладах Дніпра. Що ж таке цькування дитини і як його відрізнити від нормального зауваження вчительки? На це питання ми попросили відповісти психологиню Ірину Островську, яка у свій час працювала шкільним психологом.
Сейчас как бы есть такая некая подмена понятий. Буллингом иногда называют то, что буллингом не является, поскольку буллинг – это травля, целенаправленная травля, но часто буллингом называют просто конфликт, да, или неспособность найти, ну, договориться. Каким образом мы диагностируем буллинг именно относительно жертв буллинга, да, это чувство беспомощности. Потому что при конфликте возникает очень много разных эмоций, там гнев, страх, грусть, отчаяние, да, когда ребенок, ну, не, ребенок является жертвой буллинга, чувство, которое он испытывает, это ну, беспомощность, то есть он ничего не может сделать.
Пропонуємо також послухати думку вчительки історії з іншої школи Дніпра. Вона працює класною керівницею у шестикласників і вважає, що всі конфлікти виникають через особливу поведінку сучасних батьків.
Огромное количество родителей, которые ничего не требуют от своих детей. Нет ответственности перед своим обучением. Часть родителей говорит: мне надо, чтобы ребенок ходил в школу, и он был счастливый и получал удовольствие. Не надо его спрашивать, не надо, чтобы вызывать к доске, чтобы он решал задачи. Не надо ему задавать домашние задания. Пускай он ходит на уроки и слушает. Все, мне этого достаточно. Подождите, а дальше на выходе какой результат?
За її словами, діти не отримують належного виховання у родинах, тому не знають елементарного, в тому числі, як треба поводитись в колективі та у суспільстві. У школі педагоги намагаються цю проріху ліквідувати, але зробити це вкрай складно. Особливо, якщо батьки ведуть зовсім іншу політику та ще й воюють з вчителями. Мене дивує, що цього навчального року це вже не перший випадок побиття вчителя у школах Дніпра. У жовтні шестикласник школи номер 94 побив вчительку музики за те, що вона на уроці зробила зауваження і відібрала у нього телефон, щоб той не грався в ігри. Підліток надавав вчительці стусанів на очах у всього класу, а батьки хлопця навіть не вибачились за цей інцидент. А що ви думаєте з цього приводу? Чому професія вчителя стала такою небезпечною та більше не користується повагою у суспільстві? Пишіть ваші версії у коментарях до цієї програми. Ця моторошна історія сталася у Дніпрі. Літнього чоловіка, який приїхав на човникову станцію порибалити, забили молотком. Йому завдали більше 25 ударів по голові. А потім труп поклали до багажника його ж іномарки. Чесно кажучи, таке звірство я бачила тільки в кримінальних трилерах. Таке враження, що Дніпро вже перетворюється на Чикаго 20-30-х років минулого століття. До речі, знайшов трагічно загиблого чоловіка саме його син. Він кинувся шукати батька, коли той перестав виходити на зв'язок.
Поліції вдалося розкрити цей злочин по гарячих слідах. Вбивцями виявились родичі – 39-річний дядько та його 34-річний племінник, які вживають наркотики. У рибалки вони викрали лише декілька тисяч та мобілку. А як вважаєте ви, чи вартий такий улов людського життя? Пишіть у коментарях.
До поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Набережній Заводській на березі човникової станції виявлено труп чоловіка з численними тілесними ушкодженнями. Слідчими повідомлено про підозру даним чоловікам за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція даної статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
А тим часом самих поліцейських, які розкрили це звірство, Державне бюро розслідувань звинувачує у катуванні одного з підозрюваних. 39-річний дядько не визнавав свою провину, тому, за його свідченнями, до нього застосували силу. Чоловік написав заяву на поліцейських в прокуратуру. Тепер правоохоронці ж самі можуть опинитись за ґратами. Спецоперація у Нікополі та Нікопольському районі. 150 поліцейських одночасно провели 23 обшуки у членів банди. Злочинне угрупування мало дві спеціалізації. Перша – це продаж боєприпасів та вогнепальної зброї, а друга – вирощування та реалізація марихуани в великих обсягах.
За результатом проведених обшуків у членів групи вилучено вогнепальну зброю, бойові припаси, а також грошові кошти, здобуті злочинним шляхом, і марихуану близько 15 кг, вартість якої орієнтовно на чорному ринку становить 2 мільйони гривень. Наразі затримано 8 членів групи, всі вони є мешканцями Нікопольського району, деякі з них притягувалися вже до кримінальної відповідальності.
На цьому в мене все. Вже за тиждень ми зустрінемось у студії 11 каналу. Бережіть себе та своїх рідних і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Проте коментуйте їх у соціальних мережах. Чекаю на ваші версії. Побачимось.